Вітаю вас, мої дорогенькі друзі! Сьогодні в мене курка з картоплею. Сама проста, але смачна страва. Готується швидко, просто все порізав і в духовку, і все. Це можна приготувати як на свято, так і у вихідний день для всієї родини. Просто дуже смачно, як ми всі любимо це. Це взяла курку, помила, все там пообрізала. Вага в неї 2 кіла. Оце тут я і буду запікати її. Приготую зараз маринад. Беру 2 чайні ложечки солі, ложечку сухої аджики, ложку паприки, коріандр півложечки, півложечки червоного перцю гіркого, чорного перцю. Беріть любі спеції, які ви любите. Все перемішала, додаю часник, можна і сухий, але я вирішила все ж таки свіжий взяти часник. Натираю. Додаю сюди олійки, так грам 30-40. Перемішую, і тепер я хочу розігріти її. Ну як, не так, щоб вона гаряча була, але тепленька. Так поставлю на хвильову пічку, я її підігріла на 30 секунд і все. І тепер починаю курку цю обмазувати. Ніякі я не беру рукавиці, все є у мене і рукавиці, а беру отак рукою і шурую рукою. Всередині обов'язково, щоб скрізь вона була смачна. Піддіваю оце ложкою шкурку і туди, скільки зможу, стільки просуну.
Обмазую її зі всіх боків, крильця, ножки, ну всю її обмазую цю. А чого я підігріла оце все, тоді воно краще воно оце розкриється у ці пряності. Трошечки підігріти, воно тепленьке буде. Все обмазала. Хай вона поки стоїть, а я поки овочі почищу картоплю, моркву, цибулю. А курка поки постоє у мене, промаринується. Ножки її оце зв'яжу, щоб вона оце не була така розшерепляна. Зв'яжу їй. Все хай стоїть. Начистила картоплі я. Взяла оце, вирішила оцим. Беріть. Як немає такого, беріть. Обичний ніж та ріжте та й все. Це так мені захотілося, воно нічого такого не дає, ну, але так вирішила. І так і моркву. Не ріжу я, не тру на терку, не ріжу мілко так, крупненько. Взяла оце червону цибулю. І такими полукольцями порізала. Часничок теж вирішила порізати. Все в картоплю. Тепер беру сольку на глаз, так, ну, на свій смак. Підсалюю, базилік беру <clears throat> сухий, розмарина трошки. Якби був перець солодкий, як є солодкий перець, або гриби сюди можна, або солодкий перець теж добре буде. Ну, немає. Бігти за перцем тим. Все перемішала, олійкою трошки.
І викладаю туди на де курка, туди на блюдо на це запікатися. Духовку вже я розігріла на 210 градусів. І ставлю на другу знизу. Ставлю на годину 15 хвилин. Спочатку так ставлю. Зараз прикрию фольгою, щоб і картошечка, щоб все приготувалося. Ви дивіться там по своїй духовці. 210, час 15, годину 15 постояла. Тепер я оцею цією юшечкою, водичкою, що там <clears throat> внизу картоплі, змащую і так ще хвилин на 15-20 поставлю. А тим часом беру мед, десертну ложку і трошки олійки. Мед такий густоватий, я на 30 секунд хвильовий, бачите, розтопила його, щоб він трошечки підтаяв. І оце змащу курку. Зараз я поставлю на 160, але ще нижче. І включу вентилятор цей в духовці. Немає, можете не включати і не переживати. І так воно все буде. Захотілося мені таке, щоб трошечки було і колір, і солодке. Все готове. Все просто, легко, смачно. Аромат стоїть, звісно, сногсшибательний. Це таке можна приготувати і на свято. Пасок напекти, оцю курку з картоплею, оселедця купить, ковбаски, сальця. Ось вам і все. Стіл готовий на свято. Просто і смачно. Смачна і курка, і картопля, правда смачна. Готуйте, мої дорогенькі. Я знаю, що ви знаєте цей рецепт. Всі знають, але просто показую вам. Будьте здорові!